Як вирішиться ваша ситуація? Подумайте про свою ситуацію, яка вам <clears throat> наразі дуже важлива. Як вирішиться ваша ситуація? Закохані. Закохані, любов через любов, любов до себе, любов від людей, любов іде в ваше життя. Королева кубків, жінка емоційна, любляча, навіть вам зможе допомогти. Вихід в нове, вихід через любов тут іде взагалі ситуація. Ви зараз закриті, відлюднику, якось уходите в себе, показано, да? Дуже сильно думаєте, тут новий шаг, новий шаг. Відкривайте більш в собі, розклад як для чоловіків, так і для жінок, кажу від жінок. Відкривайте в собі більше чуттєвості, більше любові, кохання до себе. Зверніть увагу також, коли у вас є люблячі люди, які вам зможуть допомогти. Можливо, вони зараз відшельники, трошечки закриті. Ви тут уйшли в себе, якби не бачите трошечки, як вирішиться ваша ситуація. Зірка йде, виконання вашої мрії. Прям вищі сили, рід зірковий стоїть за вами. Також чоловік іде, король кубків показано, який зможе вам також допомогти. Тут спілкування іде з якоюсь також жінкою кубковою емоційною і з королем кубків. Король пентаклів іде, фінансовий також чоловік до вас іде, може допомогти вам в вашій ситуації. Якісь предложення тут можуть бути по роботі, тут можуть бути вкладання якісь, ви знаєте, дуже цікаво, дуже цікаво. Ідіть без рамок, без табу, тут онулюється ваша ситуація, яка у вас є, вона онулюється. Да, є якісь страхи, але не дивіться в ці страхи. Вищі сили вас тримають. Була якась двойственна показана ситуація, як не бачили, куди йти, дуже важка. Але тут іде завершення по десятці мечів, тут спину ножі від людей, якихось йшли по роботі, по життю взагалі. Да? У вас тут буде два вибори, два шляхи. Прошле тут уходить. Ідіть в нове, нові можливості, нові предложення вам йдуть по фінансах, виконання вашого бажання. Дев'ятка пентаклів, ідуть гроші вам, ідуть гроші. Про ті, які ви мріяли, про шалені навіть гроші, хтось щось, знаєте, якийсь виграш навіть комусь може бути. І так далі. Дуже ви довго були в якихось блоках, якихось страхах, рисували собі якесь пугало, щось, знаєте, дерлися від цього, чому це було. Так, якийсь чоловік, тут король мечів, хладнокровний, прощотливий, справедливий, зі своєю справедливістю, якийсь від нього ви відгороджувалися, також він почне відгороджуватися від вас. Показано в прошлом карта сили, він прям до вас ішов силою, показано, щось требував, тут може бути государственні якісь служби ця людина. От, десь, знаєте, груз такої важкої відповідальності чогось ішов від цієї людини, він прям силою до вас ішов. Якось, знаєте, так питався, скажімо, В вашій ситуації прям у вас була така важкість, важкість, що з цим чоловіком. Так, проекти, плани, нові проекти, воно буде вирішуватися, тут будуть швидкі дії в вашій ситуації. Також якийсь чоловік тут іде, лицар кубків, емоційний, люблячий, який вам зможе допомогти. Новий етап, новий шанс в вашій ситуації дається. Ідіть живим умом, тут ідуть вкладання, тут ідуть гроші, тут ідуть нові можливості. Ідіть з любов'ю, по любові, а вищі сили вас люблять, підтримують. Такий розклад. Приймайте, підписуйтесь, робіть репости. Далі буде.